двадцять шостого вересня під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулося пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. У ході роботи депутатським корпусом було розглянуто тридцять шість питань з різних сфер життєдіяльності громади. З питань, що регулюють земельні відносини, благоустрій та містобудування, доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Депутатами було підтримано внесення змін та доповнень до низки програм, зокрема, програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, програми фінансової підтримки комунальних підприємств Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Традиційно одноголосно депутатами міської ради було підтримано питання щодо допомоги Збройним силам України. Соціально-гуманітарним блоком питань виступили заступники міського голови Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник. Людмила Іванівна доповіла про внесення змін до програми розвитку освіти та зміни до програми розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Таїсія Миколаївна представила депутатському корпусу ряд проєктів рішень, серед основних – внесення змін до програми компенсації пільгових перевезень автомобільним транспортом, про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки, внесення змін до цільової програми «Доступна медицина» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки та про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби України, Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З фінансовим блоком питань виступила перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук. Зокрема, депутатами було розглянуто та затверджено внесення доповнень до програми розвитку міжнародного співробітництва, затвердження програми автоматизованої системи обліку оплати проїзду в громадському транспорті на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки та внесено зміни до рішення Подільської міської ради про бюджет Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. шістдесят п'ята сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання була конструктивною та результативною.